Нехай повні будуть уста наші похвалою до Тебе, Господи, щоб ми оспівали славу Твою. Бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих тайн. Охорони нас у Твоїй святині, щоб кожен день ми навчалися правди Твоєї. Алелуя, алелуя, алелуя.
Станьмо побожно, прийнявши божественні святі, пречисті, безсмертні, небесні животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, виблагавши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Трійцю освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
З миром вийдемо.
Амінь. З іменем Господнім, Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх божественною Твоєю силою, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благодаяння, всякий звершений дар з висоти є, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословене ім'я Господнє віднині й до віку. Нехай буде благословене ім'я Господнє віднині й до віку. Нехай буде благословене ім'я Господнє віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, то благодаті і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Всепречистої своєї Матері, святих і праведних отців наших, поміж них сповідника Харитона, що пам'ять його сьогодні творимо, святих і преподобних отців Києво-Печерських, що пам'ять їх сьогодні творимо, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинграда Златоустого, святого і преподобного отця нашого Серафима, святих і праведних Богоотців, Якима і Анни, всіх святих своїх, спасе і помилує нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь. Святу Українську православну церкву, блаженнішого отця нашого Епіфанія, митрополита Київської всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Вінницького і Тульчинського, настоятеля і парафіян святого храму цього, і всіх православних християн, Господи, збережи на многі літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі люди во Христі.
Браття і сестри, дорога церква, вітаю всіх нас неділею шістнадцятої після П'ятидесятниці. В цей день ми згадуємо собор преподобних отців Києво-Печерських, Антонія, Феодосія і інших. Щоб ви знали, більше чотириста нетлінних мощей зберігаються в печерах Києво-Печерської лаври, які близько тисячі років не тліють. Тобто цим самим Господь через мощі святих показує свою велич і те, що для Бога немає нічого неможливого. Ніхто не може пояснити, чому так. Але це для того, щоб ми розуміли, що все по волі Божій і все від Бога. Господь показує, що Господь над усім і над явищами природними, які ми звикли аналізувати, от також Господь вище. Сьогодні в цей день ми з вами слухали євангельське оповідання про таланти. Всі чули, всі знають, багато хто міркує, багато хто філософствує, теологи. Послухайте е, проповідь, візьміть, наберіть в інтернеті притчі про таланти. І ви почуєте, як багато різних інтерпретацій, як кожен по-різному е, пояснює цю притчу. Таланти кожен може розуміти по-різному. І, напевно, всі ці пояснення і всі трактування сьогоднішньої притчі євангельської мають місце. І всі, напевно, вони в якійсь мірі або для кожного корисні. Але таланти – це не ті, мені здається, що це не ті здібності, які ми отримали генетично при народженні. Хтось здібності до малювання, хтось до фізичних вправ чи до спорту, хтось до музики, хтось до поезії і так далі. Мені здається, що це не про ці здібності, тому що так можна сказати, що є ще також здібності. Наприклад, коли було будівництво, я вже розповідав цю історію, веселу в кавичках. Коли у нас було будівництво і дуже було скрутно матеріально, тому що бажаючих допомогти було дуже мало, а потрібно було будуватися. І в мене був борг, там потрібно було за цемент розрахуватися. І прийшла одна жінка з нашого храму, я хочу пожертвувати, дає мені п'ятсот гривень. Я думаю, зразу поїду, віддам.
Сідаю, заскакую в трамвай і кладу ніби так сорочку в кишеню зовнішню. А якраз була середина дня, спекотно, повний трамвай, і так на сон всі так дрімають. І я так їду, і мене також розбирає. Я так на секундочку закрив очі і відкриваю, дивлюся, а їх вже немає. Думаю, оце талант. Не заривай його, не заривай цей талант. Наприклад, кажуть, там є такі, що обійняв людину, все, а вже, а вже годинника немає. Кажуть, оце талант. Чи як картежники є такі таланти, показують такі фокуси, оце то талант. Да? І багато інших талантів. В дітей багато талантів, як вони вміють маніпулювати, вимагати батьків чогось. Да? Такі можуть, можуть бути артистами, кажуть, оце арти, оце талант пропадає. І багато-багато іншого. Звісно, що це не про ці здібності, а це, напевно, про щось інше Господь нам хоче сказати. Про ті таланти, але всі ми їх отримуємо. Дивіться, Господь Івангеліє каже, всі отримали. Один п'ять, другий два, а третій один, але всі отримали. Хтось більше, хтось менше. Всі ми від Бога отримали принаймні хоч один талант. Це життя, дар. Таланти – це грошова одиниця, малося на увазі. Але це, звичайно, що це умовно. Життя ми з вами отримали. І маємо віддати Богові щось за цей талант, за цей дар, який ми отримали, за цей скарб. Як ми можемо віддати Господу? Багато хто з нас зариває це життя для того, щоб прожив його і думає, ось я хочу взяти від життя максимум, все попробувати, всім насолодитися, от, і так далі. Є такі люди, я знаю, що е, ну, не, дба, не хочуть дбати про других, вже не знають, на якій машині їздити. От є можливості, от нормальна машина в них, от ще от таку якась, як сама сучасна, там вийшла, я ще на такі хочу. Допоможи комусь. Машина для того, щоб їздити, а не хвалитися, які в неї функції є. Так само, як телефони. Хочу ось такого, такого телефону. Телефон для чого нам? Щоб можна було зв'язатися з кимось. Але ми, на жаль, прив'язані до матеріального, і всі слабкі, принципово між нами немає особливих, хто відрізнявся особливою праведністю чи особливою грішністю, грішністю, гріховністю. Всі ми однакові з вами, всі пов'язані багатьма земними речами, живемо в один час, одні в нас турботи, одні в нас проблеми, одне горе в нас.
Було б добре, щоб одне. Було б добре, щоб одне було всіх. Тому що я ось нещодавно був на похороні в селі одному і так щось задумався, чому це так відбувається, що Господь попустив нам таку біду сьогодні, що Господь нам попустив таке горе, такі страждання. Чому Господь нам попустив? Чому? І от вийшли люди, громада, після того, як відспівали в хаті спочилого, вийшла громада, половину прихильників Московського патріархату дивляться на тих, хто один на одного дивляться боком. Це православні всі. Це православні. Українські в громаді розділилися, там щось не поділили, один на одного дивляться боком. І стоять один на одного. Я думаю, а де ж? А де ж якась любов? А де ж слово євангельське? А де вміти прощати? А де любити? А де давайте, коли ми кажемо і за з'єднання всіх Господу помолимось. На кожній літургії промовляємо. Всі. Всі православні промовляють і за з'єднання всіх Господу помолимось. Виходимо і робимо своє. Але ще один був похорон в селі, ховали протестанти. Я не знаю, які там розгалуження, бо багато різні є. Християни віри Євангельські, баптисти, і з шостого, сьомого дня я не уточняв, але знаю, що протестант. І там приїхало більше тисячі людей на похорон. До цього спочилого. Більше тисячі. І як вони все дружно, з любов'ю. Вулиця була настільки зайнята, що пройти було і проїхати було неможливо. Стільки приїхало людей. А ми, православні, не вміємо ні прощати, ні любити, ні змирятися. І коли кажеш там свято тому православному одному, Христос воскрес, він дивиться на тебе в око. Христос воскрес! Де має бути зло, де має бути ненависть? Як ми закопуємо таланти, які Бог нам дав? Свідомо могли б і примножити таланти. Ось я не вмів прощати, але я орудую тим даром, який Господь мені дав, і примножую. Навчився прощати, навчився не осуджувати, навчився не сквернословити, навчився смирятися і приніс Господу, віддав йому. А ти мені дав, Господи, життя і продлив, продовжив дні життя мого. Я щось маю тобі дати, Господи, примножити ті дари. А ми вкладаємо в плоть. Ми вкладаємо в плоть. Скласти, купити, Там, те, що там, про що там мріємо, чи хтось там хтось має, також те хочу мати. За чим гонимося? В Біблії написано, хто сіє в плоть, той посіє тління, той пожне тління. Якщо ми сіємо плоть, ми пожнемо тління, бо це дуже бездивідендне вкладення, воно не має майбутнього. Ми слухали з вами притчу про безумного багача. Ми знаємо, що матеріальне воно тимчасове, його злодії крадуть, його ржа точить, його мідь з'їдає і так далі. Чому ж ми на те тлінне витрачаємо своє дорогоцінне життя, дорогоцінний час, дорогоцінну енергію, яку Господь нам подарував? І вже подивіться, скільки нас закопали талантів. Скільки з нас закопали талантів. По-перше, ми вже, більшість з нас вже втратили молодість, як мінімум, багато хто. Втратив що? Здоров'я втратили. Так? Втратили вже якусь енергійність і схильність, яку ми мали раніше, і яку ми могли на що використати? На славу Божу, примноживши. А ми часто використали так, як нам світ пропонував. Тому що якщо ми маємо навіть і талант земний якийсь, там, наприклад, людина вміє малювати. Але якщо вона просто малювала для того, щоб здобути собі славу, то вона талант, який Бог їй дав, вона його не використала. Якщо вона досягла навіть в світському розумінні вершин, то вона його не використала. Тому що вона цим талантом не подякувала Творцеві своєму, який дарував їй цей талант. Як людина, яка може співати, наприклад, і якщо вона не захотіла прийти і прославити голосом своїм Бога, який дав їй цей талант, вона не примножила цей талант. Не примножила. Якщо людина мала ораторські здібності і не проповідувала Слово Боже, то вона талант свій не примножила. І це не означає, що в церкві. Ні. Ми всі можемо бути священниками, бо ми хрестилися. Якщо ми хрестилися, то ми вже царське священство. Не тільки ті, хто носить ризи, а кожен з нас. Бо всі ті, що Христа хрестилися, співали ми на хрещенні, у Христа зодягнулися, то має можливість і проповідувати.
А є <clears throat> люди, які використовують талант проповідувати зовсім для іншого. І цим самим ніяким чином не приносять, не примножують свій талант і не віддають його Богові. Тому, дорогі любі во Христі, браті і сестри, бажаю, щоб кожен з нас не втрачав часу, а талант, який Господь нам дав, це прославити Його ім'я святе і тими здібностями, які в нас є, примножити не свою славу, а славу Божу. Бо якщо ми будемо шукати своєї слави, то можемо дуже низько впасти. Розкажу один випадок, який я почув, історію, що в одному монастирі був монах, який мав чудовий голос. Чудовий. Він, коли він співав, приходили спеціально на службу, щоб послухати, як співає цей монах. Як він мав гарний голос. І почули його світські різні організації і захотіли, почали його соблазняти, спокушати. Переходь, будемо тобі славу зробимо земну з таким голосом, з таким талантом, ти не можеш його закопувати тут, а в цьому місці. І він спокусився. І він пішов, залишив монастир, і він пішов робити собі ім'я, як кажуть. Так, він досягнув певного рівню, а потім його захопила зіркова хвороба, потім він почав зловживати алкоголем, потім він опустився на дно, і він повернувся в монастир, який залишив. Але повернувся вже в іншому, в іншій якості, він повернувся туди жебраком. Він сидів під монастирем і просив милостиню, щоб дали йому на хліб, щоб він не вмер, як схоже на притчу про блудного сина, який розтратив все, все розтратив. І коли не мав чим поживитися, тоді тільки лише згадав за свого батька. А міг прославляти Господа, міг боротися з спокусами, міг принести славу Божу і багатьох людей навернути і до богослужіння, і до літургії, і до служб церковних своїм співом, своїм голосом. Але він спокусився, немічний, як і всі ми немічні. Тому не втрачаємо час, хай Господь вкаже нам шлях, яким ми будемо йти і приносити Господу Сторицею те, що Він нам дає. Приносити, намагатися жити духовно. Богу ж не треба, щоб ми там щось будували, чи якісь винаходи там робили. Ви подивіться, до чого звелося всі, вся наука світу. До чого? Зараз над чим найбільше працюють? Знаєте над чим? Над зброєю. Над зброєю. Не над тим, щоб вилікувати людину, щоб покращити її життя, а над зброєю, як вбити людину. От всі науки працюють над цим. І хваляться, ми вже ось таку зброю винайшли, а ми вже ось таку зброю винайшли. Кому служите? Кому віддаєте? Що робите з тими дарами, які Господь вам подарував? Хай Бог допоможе нам бути в єдності. Хай Бог допоможе нам не тільки розуміти Слово Боже, або читати, або намагатися зрозуміти, а хай же допоможе нам, щоб ми, щоб воно жило в нас, щоб воно було практичним, щоб Євангеліє проповідувалося нашим життям, а не словами. Це дуже важливо. Дуже важливо. Намагаємося полюбити. Бог нам дав такий дар любові, і ми його закопуємо. Ми не вміємо любити. Не вміємо. Якщо ми не вміємо любити, то треба, щоб хтось нам допоміг це робити. А хто може допомогти, як не тільки Господь, який є Бог любові? Бо Бог є любов. Тому шукаймо Господа, пускаймо Його в серце, і хай Він через нас любить тих, хто нас кривдить, тих, хто нас ненавидить, тих, хто проклинає нас. Як апостол Павло пише, благословляйте, любіть тих, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро робіть тим, хто чинить вам зло. Ось це є праця духовна. А якщо ти любиш того, хто тебе любить, благословляєш того, хто тебе благословляє, добро чиниш тому, хто тобі добро чинить, ти мені, я тобі. А ти мені нічого не зробив, я доброго, я тобі нічого доброго не зроблю. Такий принцип. Це нічого ми особливого не зробили. Нічого особливого не зробили. Але ще раз кажу, ми немічні. І самі своїм єством, понівеченим гріхом, не можемо нічого доброго зробити. Тільки просимо, щоб Господь діяв в нас. Тому ми приходимо до храму з вами, тому ми приходимо до таїнства сповіді, покаяння і до причастя. Тому ми стаємо на спільну молитву, щоб Господь зглянувся і змінив, і допоміг нам.
Ви могли сьогодні не прийти, але щось заставило вас прийти сьогодні. Якась сила підняла вас, якесь бажання привело вас до цього храму, і багато з вас сьогодні з'єдналися з Господом через таїнство святого причастя. І ви зробили найкраще, що могли б зробити для своєї душі. Бо чи завтрашній день буде в нашому житті, чи не буде, ми не знаємо. А шанс був сьогодні в багатьох. Багатьох. Хай Господь нас прийме немічних, хай Господь навчить нас смирятися, хай Господь нас укріпить і буде нашою силою, силою духовною, яка допоможе нам боротися з немочами, з гріхами, спокусами і допоможе приносити йому плоди нашого духовного християнського життя. Всім цього бажаю і собі. Хай Бог благословить і укріпить і збереже на многії і благі літа. Христос посеред нас. Всім дякую за спільну молитву, всіх вітаю причасників, всім дякую, хто прийшов сьогодні на Божественну літургію. Ви не уявляєте, яке це свято. Багато хто думає, є на такому рівні люди приходять, коли починають, наприклад, ходити, вони себе змушують фізично вистояти на літургії. Оце питання треба зразу відкинути. Я не прийшов вистояти. Вистояти можна в черзі. От. І ще десь в трамваї можна постояти, якщо нема де сісти. А я прийшов, тому що я хочу попіклуватися про свою душу, яка щось від мене хоче, яка дає про себе знаки, яка каже, що інколи їй важко, інколи їй боляче, інколи їй сумно. Я хочу її полікувати. А ліки для Господа – це Дух Святий. Написано, Святим Духом всяка душа оживляється. А Дух Святий діє в таїнствах церкви. Дух Святий діє в таїнствах церкви. Під час Божественної літургії ми цією благодаттю насичуємося. Ми цією благодаттю зцілюємося. І якщо ми вже звикли до цього, якщо ми розуміємо, що по-іншому я не можу, то ноги самі піднімуть і приведуть. Самі піднімуть і приведуть, бо це потрібно для моєї душі. Ми про тіло своє подбаємо, і одягнемося тепліше, і поспимо, якщо втомимося, і поїмо. Не забудемо це зробити, правда? А от про душу інколи ігноруємо. Кажемо, а це десь на потім я залишу. Часто чую, молоді говорять, от я буду вже старий, тоді буду в церкву ходити. Чули таке? А я їм пропоную піти на кладовище і подивитися на пам'ятники.
І порахувати роки народження і роки смерті тих, хто там лежить. Які теж, можливо, так думали, та й не встигли. Бо кажуть, найбільший банк ідей, найбільший банк планів знаходиться на цвинтарі. Там люди планували собі, планували, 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 і з собою ті плани поховали. Там зберігається найбільший банк планів і мрій людських. От навіть якщо ми хочемо там почати, почати ходити до церкви, почати молитися зранку ввечері, почати читати Євангеліє, почати зарядку робити. Багато хто думає починати зарядку робити, але мало хто починає. Ну, завтрашнього дня вже почну там на дієту, нове життя почну вже харчувати, постити почну і так далі. Ну не сьогодні, то завтра. Знову завтра, завтра. І так, і так. Може, попробую я малювати, може піду на якісь курси вокалу. Знаю багато різних, різних, різних людей планів. І вони так собі ці плани носять, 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 носять. І забирають з собою потім. То хай Бог нам допоможе бути активнішими. Ці плани, які в нас в нашому житті є, хай допоможе нам реалізувати. При цьому допоможе нам боротися з лінню, бо це нам заважає робити лінь наша. Не нестача часу. Нестача часу – це тільки відмовка красива. А лінь наша. Згадайте, як жили наші діди і прадіди, і батьки. Скільки в них не було тих зручностей, яких ми сьогодні живемо. І на все вистачало часу. І працювати, і господарство тримати велике, дітей народжувати. І телефонів не було, і газу не було, і води не було до них, і багато чого. Все встигали. І здоровіші були, і депресій в них не було ніяких, бо не було коли депресувати. Тому займаємо себе і просимо Господа, щоб Господь сил з нами був. Всім дякую за молитву. Хай Бог всіх благословить і укріпить. Христос посеред нас.